І всім привіт! З вами я, Богдан. Сьогодні я розповім та покажу, як зробити В4. От, наприклад, киборг. Він є В4 в мене. Хоч і не фул, ну ладно. Для В4 нам потрібне третє море, а для третього моря 1500 левел. Ну, як завжди. Гріндіть. Ну, це ладно. Для В4 нам потрібна Ріп Індра, Доуг Кінг та Міраж. Ну і сам Тріал та люди. Ну, я думаю, поки ви знайдете людей, то я думаю, лучше буде покликати друзів, ніж 100 років шукати. Да, це так, справді. А ми починаємо. Ну, для першого нам потрібна Ріп Індра. А для Ріп Індри нам дуже багато понадобиться. Чаша Бога. Вона падає з сундуків. І ще що. Я вже. А, і з елітних піратів. І ще може випасти з он того острова. Ви бачите, там є в мене. Хоч і не дуже велика прорисовка, але є. Ну, я думаю, ви побачили. Ось о, замок призраків. І звідти там є могила для того, щоб робити сол-гітару. Але то інше відео. Потім, як ми отримали чашу Бога, але нам ще треба легендарні цвіта хаки. Якщо у вас все це є, я покажу вам зараз, де вони. Це білий цвіт хаки потрібен, рожевий та червоний. А потім можете спавнити. Але все треба це робити по порядку. Тому так не вийде. Спершу вбити Ріпіндру, ось червоний, а потім Доух Кінга. Якщо Доух Кінга, то Мірор Фруктам вам не дасться.
Так що можете не надіятись. І ось рожева на вершині цієї вежі. Чи що це? А і забите. І потім можете нести сюди ось чашу Бога. Ось сюди і буде Індра. У вас є 15 чи 20 хвилин, не пам'ятаю скільки, щоб її вбити, але він має дві форми. Ну, я думаю, ви справитесь, якщо покличете друга. І що вам це дасть? Може вам дати з 2,5% шансом Dark Dagger. Він у мене відсутствує, ну ладно. Та Валькірію. Ну, валькірський шлем. А, і ще може вам дати портал. Ось ось зараз. Сюди веде портал та сюди. Вибачте за лаги. Один веде в драконяче там місто, ну, на гідру, а там драконяче місто маленьке. І там треба робити дракона. Ну, я думаю, ви бачили з мого шортса, що зробив В3 дракона, так що. А другий портал веде в, ну, на черепаху, на Floating Turtle. А ми йдемо далі. Далі ми йдемо до Довкінга. Для цього нам потрібна, як обично, чаша Бога, але не звичайна. Ні, ну вона нам все одно потрібна, бо іншої нема. То буде просто солодка чаша. Але для солодкої чаші нам потрібно 10 какао, а какао падають дуже з маленьким шансом. Ось о, конджур какао. Їх нам треба фармити 10 штук. Ну, це якщо ви будете робити соло. Якщо у вас є чаша. Якщо у вас чаша, то ну да, вам прийдеться фармити. Але я вам раджу зарані нафармити 10. Да, це буде довго, але лучше нафармити, ніж потім фармити, і якщо ти здохнеш, профукать чашу. Да-да. Чомусь так завжди роблять початківці. Ну, це нічого.
Зараз я йду. Ви знаєте, якщо вбивали довг принца, то там і треба спавнити короля. Довг короля. Ось набити 500, після чого не спавнити його, а в руках з сладкою чашею підійти до нього. Ну і віддати йому. І тоді Довг Кінг, у якого, як ви знаєте, хто вбивав його? 1 мільйон хп. Да, я думаю, ви навряд ли в соло справитесь. Але якщо ви будете, то є шанси. Ну, не всі. Але лучше позвати друзів буду. Ой, я пам'ятаю, як його вперше вбивав, то я пам'ятаю, як там було. 6-5 бут. Ми його так заклікали. Так що лучше позвати Буд. Я його 4 рази вбив. Один пішов на щит. І після цього. Зараз я покажу, де сладка чаша. Ось тут. На цьому острові. Ось у нього робите, тільки в руках, щоб була у вас сладка чаша. І віддаєте. Надо фармити ось не на цьому кусочку острові, а на цьому з оцих та ще з оцих. Якщо ютубери хтось каже, з оцих не падають, падають, мені випадали. Я пам'ятаю, як я фармив мастері на електроклав, то мені випало. Тому, якщо вони кажуть, не потрібно, ну, сумніватися, що там вони не падають. Вони падають. І після того, як ви зробили, то йдете сюди. Ну і щоб у вас у руках була солодка чаша. І все, у вас є Довг Кінг. І далі вам потрібно знайти міраж. А на тому міражі, коли сонце буде за горизонтом і буде луна, то вам треба знайти лису гору чи лису, ну я її так називаю, бо на ній там нема трави. І на неї стать, бо це сама найвища точка. І потім прожати В3 расу.
І все. І вам потрібно, ну, тільки вам потрібно дивитися від першого лиця на луну. Так. На луну дивитися від першого лиця, бо так не спрацює. Да, це логічність розробників. Але якщо ви так не зробили, то ваші проблеми. Я вас попереджав. Після цього, як ви знайшли, ну, можете потім шукати, як вона засвітилась. Як ви її знайшли, то все можете, але спершу після Доугкінга з цим поговорити. І потім йти на те велике дерево. І на саму його верхушку туди. Там буде тріал. Так, для нього вам потрібні ці тімейти. Лучше брати друзів. Бо якщо шукати рандомів, то да. Чувствую його під кінець дня. У мене вже так один раз було. Якщо вам допоміг з цим, то на цьому все. Всім пока, пока-пока.